Атака вандалів. Не всі жителі Сум цінують благоустрій міста. Це доводять непоодинокі випадки вандалізму. Днями невідомі розгромили контактну скульптуру малюків-ласунів на Воскресенській. Четверо молодих людей зірвали скульптуру хлопчика, що сидить на стільці, та намагалися його вкрасти. Однак зловмисників помітили небайдужі працівники ресторану навпроти.
Увидев, что группа молодых людей, четверо, сорвали этот памятник, его рушат, они как-то так успели их крикнуть, что был оставлен именно этот уже снятый, демонтированный сама скульптура. Вот. И на сегодняшний день, по сути дела, сама фигура мальчика осталась в целости и сохранности.
Головний архітектор Сум написав офіційну заяву в міліцію. За його словами, враховуючи специфіку реставраційних робіт із бронзою, відновити пам'ятник вдасться не раніше весни. Нагадаємо, контактну скульптуру встановили на честь 355-річчя міста і в пам'ять про цукрову славу Сум. Раніше на ласунів вже посягали вандали, намагалися вкрасти дівчинку, через що її фігуру закріпили.